Так, пропонуємо до вашої уваги дуплекс в Зарванцях. А, сто п'ять квадратів, дві з половиною сотки земельна діляночка, а, світло, газ, вигрібна яма, криниця. А, Трошки пройдемося по території. А, Ось так виглядає збоку, позаду будинку криниця. Вихід з кухні студії, можливо облаштувати терасу, газова труба. Ось так. Зараз подивимося територію спереду будинку. Ось так виглядає. Тут вже масив таунхаусів будується, верніше побудований. Вигрібна яма, лічильник на електрику. Заходимо всередину. Е, Чистовий. Це прихожа, прачечна, гостьовий санвузол. Ось так виглядає. Кімната на першому поверсі. Е, Каркас, панорамне вікно. Вже є батареї. Двохконтурний котел. Ось так виглядає кухня-студія. Е, Підігрів полів. Піднімаємось на другий поверх. Подивимося, що там зверху. Великий коридор. Великий коридор. Санвузол. Кімната номер два. Потолки утеплені. Це кімната номер три. Ось так. В чистовому стані. Звертайтесь.